При виборі медичних рукавичок також враховуйте їх розмір. Рукавички, які занадто малі, можуть тиснути на руки, ускладнюючи роботу та спричиняючи пітливість, що може знизити їх захисні властивості. З іншого боку, рукавички занадто великого розміру можуть зменшити точність роботи та підвищити ризик інфікування. Щоб дізнатися розмір рукавичок, що підходить саме вам, радимо зробити наступне. Виміряйте окружність долоні сантиметровою стрічкою у найширшій її частині біля основи чотирьох пальців без великого пальця. Після цього виміряйте довжину, тобто відстань від зап'ястя до кінчика середнього пальця. Отримані розміри і визначають ваш розмір рукавичок. Пам'ятайте, що розміри можуть відрізнятися залежно від виробника та матеріалу, з якого виготовлені рукавички. Тому знайдіть таблицю розмірів, яка відповідає марці та моделі рукавичок, які ви хочете використовувати, і порівняйте свої розміри з розмірами в таблиці. Перегляньте упаковку рукавичок. На ній може бути вказана таблиця розмірів, яка відповідає цій конкретній марці та моделі. Підібрати засоби захисту, які будуть надійно облягати руку, буде неважко за умови правильно зроблених вимірів. Не забувайте зігнути кисть для визначення запасу рукавички. Це дозволить уникнути сковування рухів. Не вибирайте рукавички, які сидять дуже тісно або занадто великого розміру. Сподіваємось, що ви знайшли цю інформацію корисною та пізнавальною. Дякуємо за перегляд!